Так, всім добрий вечір. Знову у мене проміжуточний етап зборки. Далі вже буде ґрунтовка. Покажу вам, що я тут зробив по ЗІЛу 131 і що ще мені залишилось. В общем, підсобрав отаку кабіну. З двох частин складається. Бачите, одна частина тут, друга вже на рамі. Сюди ще треба вклеїти люстру, як я вам казав, щоб була підсвітка в кабіну. Ручки, і будемо ґрунтувати. Приклеїв вже цю рішотку защитну, чи це трап такий спеціальний. Не знаю, ну, приклею, мені вона подобається. Далі пособирав я інтер'єр уже в кунг. Бачите, тут такі тумбочки теж класні. Модель мені дуже сподобалась. Це теж ось з кунга. Якийсь чи то компресор, чи то генератор. Не знаю, може, взагалі сварка якась, насос, може, не догнав я, що воно таке. Каністра одна буде стояти тут на кунгі. Це щось я таки не поняв, якийсь, мабуть, чи фільтр, чи я не знаю. І ще одна лампа настільна. Одну я вже приклеїв, ще одна залишилася. Зараз сфокусую, вам покажу. Тут, бачите, типа імітація лампочки є. Така вона вроді на пантографі висовується. Так. Давайте далі, дивіться. По рамі. Зібрав двигун, зібрав уже морду я поставив. Трохи щось падає у мене. Різкость, може, телефон сідає, не знаю. Поставив усе, приклеїв крила, бачите, кабіна віддільно знімається, крила. Вже приклеїв, щоб було проще, бо я перший раз як збирав, крила не приклеїв, а собрав кабіну, а потім клеїв крила, і воно так тяжко було їх потім заводити сюди за двигун. Підсвітка тут є. Давайте покажу вам, що воно з себе являє. Фари вже світять, як положено. Так, переплилося тут усе, бачите, все переплетено, блін. Підготовив вже ж усе, думаю, щоб було сразу в раз і показати, а воно щось не раз не виходить. О! Бачите? Знову десь провода перемикаються.
Тут я ще не розібрався до кінця, як я це все буду робити. Я це зараз, думаю, прокладу їх по рамі. Приблизно десь під кунг виведу. А там далі вам я зараз покажу. О, бачите? Працюють. Отак от воно буде в темноті. І ось так вони працюють. Десь я їх приблизно до сюди, мабуть, протягну. Може, трошки ближче. Зараз вам покажу роботу, яку я провів по кунгу. Це в мене ще тут світлодіод один. Цей, що в кабіну треба клеїти. Так. Кунг у мене буде відкриватися. Дивіться, так я вирішив, що тут у мене буде стояти батарейка. Дві батарейки буде стояти тут. Тут я зараз покажу вам далі, що тут буде. Ці двері я вже не трогав, думаю, нехай вони такі будуть. Ну, приклею їх, понятно, я маю на увазі, що у них буде там батарейок. В цих дверях тут буде батареєчка. І бабах, відкриваємо кунг. Кунг буде в мене відкриватися. Дивіться, ставимо ми все по своїх місцях. Отак от воно буде собою щось являть. Давайте візьму телефон поближче. Оп. Отак от, щоб було вам краще видно. Так, кунг уже в зборі. Щось лежить, щось трошки мобіла моя. О, так, дивимося далі кунг. Це тут підклею дверки трошки, бачите, я хотів їх відкрити, потім передумав, думаю, з цієї сторони зроблю відкриті. Так, загалом дивіться, що я придумав. Оця настольна лампа у нас теж буде світитися. Я так придумав, тому що тут робоче місце. Бачите, всі секретики вам покажу зараз. Тут робоче місце, тут, я так поняв, заточний верстат, тиски. І тут буде світлити лампа. На другу сторону я приклею її, але не буду освітлення робити. Просто приклею. Так, і тут, бачите, чемоданчик. Оце чемоданчики отакі були в комплекті. Це з набору. Я не очікував, що така буде деталізація. Я взагалі думав, що кунг буде пустий. Це в мене ремонтний, а ще є кунг там, де військовий. Я не знаю, як він правильно називається. Там якісь типу кроваті. Таке щось і все. Так, чемоданчик, тиски. Знову ж таки, бачите, тумбочки якісь тут. Це, я так зрозумів, аптечка. Вішалка, якийсь динамік, вогнегасник.
По цій стороні тут якесь радіо, блін, витяжка. Ну, тобто набор бомбовський. Мені він дуже сподобався. Тепер давайте про те, що це падає. В общем, я так придумав, вирізав я гравером дно в цьому чемоданчику. Бачите, і гравером, і ножом тут почти зубами гриз. І вивів вимикачі, ті, що мені прийшли з Аліекспресу, я вам показував. Вирізав тут столешницю. І тут, розуміється, так само вирізав, бачите? Це вимикачі ці будуть вмикати. Оцей буде вмикати фари, заднє світло і ближнє. Оцей буде вмикати люстру, цю настільну лампу. Як світить настільна лампа, я вам зараз продемонструю. Не ті провода. О, бачите? Я ще думаю, може, напишіть в коментарях, може покрасити її, в мене є жовтий лак. Це, ну, типа для поворотників. Можна покрасити її таким оранжевим, вона буде типа як лампа накалювання. Думаю, може таке зробити. А так, в принципі, тут десь у відео, тут чи тут я покажу, пофотографую, як я тут провод проклав. Тому що вся проблемка якби в тому, що провод і тоненький, і треба його незамітно проложити. Ну і щоб він же ж не пересікався, бо замкне. Провід далі я пустю сюди по цій стінці, сюди під тумбочку. І тут буде от батарейок іти провода, тут буде батарейка стоять. Тут просвердлю просто отвори пройдуть батарейок. Ну і там мінус буде йти, допустим, на світлодіод, а плюс через вимикач теж на світлодіод. Якось воно буде отак. Далі, що вам ще показати? Дах собрав, в принципі, тут я не думаю, що є щось показувати, просто він буде у мене так стаціонарно. Ось, на полці воно стоїть все так. Просто звичайний кунг. Нічого не незвичайного. А потім оп, а тут інтер'єрчик. Фарбувати я не знаю, що подивлюсь, як, ну, там верстаки, тумби. Зрозуміло, що як попало можна. Кунг всередині не знаю, який колір, якийсь, мабуть, треба, типу, як ДВП чи чимось він таким обшитий. Пошукати. Фарби в мене все одно немає. Замовив я вчора аерограф на Аліекспресі, їде мені аерограф і шланг. То тижня через два вже будемо фарбувати. Ззаду тут все, я, бачите, позбирав, в принципі, все чітко. Ящички тут, і тут ящички, і тут. І тут навіть є ось ці швеллера приварені. Бачите, типу під драбину, але мені захотілося так драбинку зробити. Це під запаску у нас кронштейн.
Бризговички, я все поклеїв. О, драбинка, бачите, пішла на дембель. Світло фар задніх, бачите, ось вони на місцяці. Там є і корпус, і стекляшки. Там треба буде їх трошки доробити. Так само я впаяю, я думав, і сюди десь пустю, наприклад, проводки звідси і під тумбочкою, або звідси проведу на цю сторону і під цією тумбочкою і виведу сюди. Щоб воно було так якось більш-менш гарно. Я думаю, проводів цих не буде видно, буде воно красиво. Вчора вивернув я, коротше, пів бутилочки цього клея. Товкся, товкся тут вечором, бах, бачите, що з ковриком сталося. Клей роз'їв його мгновенно, блін. Шух і витри його вже без розмітки. Ну, він не липкий, клей витерся, але розмітки нема. Так що побачу, може, колись коврик новий куплю. Хоча це джаз, бачите, в мене. Повинен бути вроді якісний, а злізла фарба дуже швидко. Ну, загалом поки що так. По обновках пишіть, що б ви запропонували, яким кольором пофарбувати, чи фарбувати лампочку в цій настільній лампі. Настільну лампу, до речі, я допрацьовував гравером. Тут цю імітацію, імітацію лампочки оцю я спилював. Оце. Я його спиляв, тут зробив просто типа сферу, потім просвердлив два отвори, один проходив по центру плафона і виходив зверху тут на патроні, а другий трошки правіше тут просвердлив і так провів по пантографу, по цих пазах якраз проводок провів, він нормально вклався. Ну, я фото прикріплю. Так що пишіть ще, що можна ще сюди додати. Буду з радістю читати ваші коментарі, прислухатися до кожного. Дякую. Хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.